Набір ручних інструментів в класному кейсі. Тут є багато сфер, багато біток. Ми зараз його розглянемо. В загальному є 120 інструментів. І ми зараз глянемо поближче, що тут знаходиться. Реально для людини, котра займається збором меблів, а навіть для дому, то дуже класний крутий набір. Ось так він виглядає. І тепер швиденько пробіжимося, що в нас тут є. І так, у нас тут є таке насадочка для того, щоб в дереві зробити отвори. Також у нас є пера по дереву 16, 25, 20. Є класний ножик, в якому є декілька лез внизу. 4, по-моєму, лези йде 4. Також йде молоточок з можливістю витягувати цвяшки, набір ключів шестигранних, головки ось такі, котрі підходять і до шуруповертів, так само ж і до гайковертів. Також у нас є дуже класна викрутка, вона з тріщоточкою, ця викрутка. До неї йде подовжувач і так само різноманітні головки, котрі теж можна використовувати як у викрутці, так само і на гайковерті. Так, є у нас ось така васервага, як то кажуть, з трьома позиціями: горизонтальна, вертикальна і також під кутом 45 градусів. До речі, вона йде з магнітом. І тут теж йде дуже потужний набір. Дивіться, сверла по бетону від 1 до 10, по металу від 3, перепрошую, від 3 до 10, по металу взагалі 1, 1,5, 2, маленькі-маленькі. І тягнемось аж до 10. Також по оці йдуть такі з гостряком. Наверху це у нас йдуть сверла по дереву, де від десятки до троєчки. Так, і ось тут теж є дуже класний набір різноманітних головок. От реально це ті, хто займається меблями, це для вас взагалі знахідка. Різноманітні зірочки. Ось. Тут, напевно, ну, такі є, що я навіть ще ніколи не бачив. Дуже класні. Собі взяв і можна працювати. І цей весь набір можна придбати в нашому магазині. Ну, так само до них іде і подовжувач. Класно для людей, котрі займаються меблями, взагалі отримувати такий набір в себе вдома. Якщо у вас є ще шуруповерт від INGCO, то даний набір буде доповнювати і розширювати ваш асортимент роботи. Рекомендуємо.